Поліція не має права безпідставно зупиняти транспортні засоби на блокпостах та перевіряти документи відповідно пункту два один правил дорожнього руху. Друзі, всім привіт! З кожним днем в нас виходить нова практика суду, в якій реально захищають права людини. І в нас вже є два рішення суду: це Одеський апеляційний суд і другий адміністративний апеляційний суд, в якому зазначені дуже цікаві речі, що поліція не має права зупиняти транспортні засоби безпідставно на блокпості і перевіряти документи відповідно пункту два один правил дорожнього руху, а саме водійське посвідчення, реєстраційний документ та страховий поліс. Таких повноважень у них немає. Зараз вам зачитаю. На підставі викладеного слід вказати, що вказані вище нормативно-правові акти не дають органам поліції додаткових повноважень, пов'язаних з контролем за дотриманням водіями правил дорожнього руху, оскільки передбачені законом України про правовий режим воєнного стану, порядок номер чотирнадцять п'ятдесят шість, додаткові повноваження передбачені тільки для забезпечення заходів воєнного стану. Отож, якщо ви проїжджаєте через блокпост, поліцейський керується постановою Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят шість, в якій зазначені підстави зупинки, і відповідно цих підстав у вас мають право вимагати документ, що посвідчує вашу особу або підтверджує спеціальний статус. Якщо ви щось порушили, тоді поліцейський керується статтею тридцять п'ятою Закону України про національну поліцію, одинадцять підстав зупинки транспортного засобу. Якщо ви порушили якийсь один пункт, тоді поліцейський після того, як надав вам докази, має право вимагати у вас документи відповідно пункту два один правил дорожнього руху, а саме водійське посвідчення, реєстраційний документ та страховий поліс. Безпідставно, коли вас зупиняють на блокпості, не мають права у вас перевіряти документи. Ось е, номера справ суду, ви можете їх зайти та прочитати, ознайомитись і знати для себе. Знайте свої права.